Добрий ранок, мої любі! Сьогодні в нас математика. Але я хочу вам розповісти казочку про білочку, яка не вміла рахувати, яка не вміла в просторі орієнтуватися. Давайте її допоможемо. Допоможемо? Обов'язково. І от наша люба білочка вийшла з дому прогулятися. Що вона бачить? Ялинку, гори. А що до неї ближче? Що близько коло білочки? Так, ялинка. А далеко? А далеко гори. Запам'ятай, білочка, що ти бачиш коло себе, це близько. А якщо далеко, це далеко. Ти не можеш доторкнутися. Доторкнутися можна тільки близько. А якщо предмет далеко, доторкнутися неможливо. І тут білочка побачила горіх і жолудь. Але таке питання, що праворуч, а що ліворуч? Ліворуч у білочки горішок. Так. А праворуч жолудь. І поперед неї впала шишка. Ліворуч, праворуч, попереду. І ось якось зимового ранку наша білочка знайшла біля дупла справжній скарб. Допоможе білочці знайти всі смаколики та порахувати, скільки їх. 1, 2, 3, Чотири. Заховався горішок. Шукаємо. П'ять. Жолудь. Шість. Коло пташки сім. Горішок. Вісім. Де ще сховано? А, за ведмідям. 9. 10. 10 смаколиків. Молодці. І перенесли в хатку, в дупло. От халепа. Як розмістити горішки на полицях? Давайте пригадаємо склад числа 10. Пригадуємо самі. Підказка на екрані. Полички мають чудовий вигляд. Молодці! Допомогли білочці. Тепер білочка радіє та дякую вам за допомогу. Білочка всім дякує. До побачення!